Кажуть, що тут септик. Прямо отак виходиш з кухні на терасу і там септик у нас.
А я вас розчарую. А знаєте що? А знаєте чого?
Що?
Через те, що тут центральні комунікації і газ. Немає ніяких септиків, немає ніяких скважин, знаєш.
Опа, ти хитрун, ти поставив шах і мат людям.
Це прям, да, беззаговорочний такий аргумент.
От.
Ми зараз заходимо на кухню-вітальню. До речі, таунхаус на 97 квадратів.
Дивіться, хотів показати, не можу вийти, замикано. Септика нема, бачите?
Нема септика.
Немає септика.
Немає, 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 бо тут центральні комунікації. Це набагато зручніше і взагалі всі будинки КовальБуд ми будуємо з центральними комунікаціями і з газом. Тому ви можете приїхати на перегляд цього таунхауса. Він знаходиться в Бучі, в районі Кампи.
Ціна?
Приїжджайте. Так, ціна цього 66 тисяч, площа 97 квадратів. Ось такий таунхаус.